Проєкт Perun Strike X 2027 розглядається як наступний етап еволюції українських високоточних ударних систем, орієнтований на повну інтеграцію з сучасною мережецентричною війною. У концепції платформи поєднано досвід реальних бойових застосувань, цифрову трансформацію командування та ставку на максимальну автономність у складних умовах радіоелектронної боротьби. Perun Strike X 2027 задуманий як гнучкий інструмент, здатний виконувати широкий спектр завдань від глибокого високоточного ураження до швидкого реагування на зміну обстановки у реальному часі. Ключовою особливістю системи є її модульна архітектура, яка дозволяє адаптувати конфігурацію під конкретну місію без тривалої підготовки. Платформа підтримує зміну бойових модулів, сенсорів і каналів зв'язку, що робить її придатною як для фронтових операцій, так і для асиметричних дій у тилу противника. Розробники приділили особливу увагу зниженню помітності, використовуючи сучасні композитні матеріали та оптимізовані геометричні форми, що ускладнюють виявлення радарами та оптико-електронними засобами. Perun Strike X 2027 оснащується інтелектуальною системою управління, побудованою на елементах штучного інтелекту та машинного навчання. Вона аналізує дані з багатьох джерел супутникової розвідки, безпілотних платформ, наземних сенсорів і пропонує оператору оптимальні сценарії дій. Водночас зберігається принцип «людина в контурі», що дозволяє контролювати критичні рішення та відповідати сучасним етичним і правовим вимогам ведення війни. Окрему увагу в Perun Strike X 2027 приділено стійкості до радіоелектронних впливів. Система зв'язку має багатоканальну структуру з автоматичним перемиканням між різними діапазонами та протоколами. У разі повної втрати зв'язку платформа здатна діяти за заздалегідь заданим алгоритмом, завершуючи місію або безпечно повертаючись у визначену зону. Такий підхід значно підвищує живучість системи в умовах насиченого РЕБ. Ударний потенціал Perun Strike X 2027 формується завдяки використанню високоточних боєприпасів нового покоління з адаптивними системами наведення. Вони можуть коригувати траєкторію на фінальній ділянці польоту, враховуючи рух цілі та зміни навколишнього середовища. Це дозволяє ефективно уражати як стаціонарні об'єкти, так і мобільні цілі з мінімальним побічним ураженням, що особливо важливо в умовах щільної забудови. Проєкт також орієнтований на глибоку інтеграцію з іншими елементами оборонної екосистеми України. Perun Strike X 2027 може працювати у зв'язці з розвідувальними безпілотниками, артилерійськими системами та протиповітряною обороною, формуючи єдине інформаційно-ударне поле.